З п'ятнадцятого по сімнадцяте квітня у Житомирі пройшов чесько-український театральний фестиваль взаємності. Його ініціатором став чеський режисер Давид Зелінка.
Він, власне, рік назад приїхав, виграв невеликий грант і приїхав з виставою до Ужгороду, де відбувався театральний фестиваль. І там Давід подумав, а чому це відбувається тільки в Ужгороді, чому б це не розширити, власне, і на інші міста України. І цього року, коли подавався на грант, який нам надало Чеське міністерство культури, також деякі програми Європейського Союзу, він вирішив розширити це на інші українські міста. Ось, власне, так виникла ідея цього фестивалю.
В рамках заходу відбувся перформанс, на якому учасники могли розширити своє уявлення про простір, що їх оточує.
První část je velmi meditativní a je soustředěná na rozšíření vnímání člověka, čili děláme různá cvičení.
Перша частина проєкту є медитативною, де учасники роблять різні вправи, аби краще зрозуміти своє тіло і свої органи чуття.
A v druhé části přetváříme prostor.
А в другій частині вони намагаються змінити простір навколо себе.
За словами мисткині, щоб змінити простір, можна використати звичайні предмети – стільці чи подушки. Головним для перформансу є залученість учасників, але долучитися до нього наважуються не всі.
Подіям перформансу не відвідує багато людей, бо для української аудиторії перформанс досі залишається таким не дуже зрозумілим жанром, що це. А так, то перформерки хочуть, щоб людей було не більше, ніж п'ятнадцять. Ось тому, в принципі, завжди так не більше і приходить на, на цю подію.
Такий захід організатори планують провести ще у Чернігові, Києві та Івано-Франківську.